Тому анекдоті, та що бабуся не чує, котра година, і так само робить завжди українська влада, коли Захід просить, вимагає, рекомендує, радить, що хлопці, візьміться за розум, зробіть реформи і живіть спокійно в успішній сильній країні. Ми весь час намагаємося вигадати якийсь особливий вектор розвитку і особливі умови, посилаючись на якийсь свій унікальний досвід. Насправді жодної унікальності немає. Кожна країна Європи проходила неодноразово через війну. Кожна країна Європи проходила через різні влади, ефективні і неефективні. І лише потужне громадянське суспільство, яке рухало свою еліту вперед і до порядку, робило ці країни заможними. Те, що відбулося в Чехії, в Австрії, в Німеччині, Франції, Британії, і те, що має нарешті відбутися в Україні. Щодо незалежності антикорупційних органів, я не думаю, що тут є величезна проблема, хоча вона теж є. І відверто оця вся